Друзі, вітаю! 28 лютого, 24 рік. Жимолость трирічка. Підняли. Так вона зимувала. Складена на бік і була накрита білим агроволокном 50-кою. Зараз ми це все піднімаємо, площадки. Даємо трошки її їсти на старті. Ось так виглядають саджанці. Годуємо безхлорним добривом Яраміла Кропкаре. Бачите формулу. Таке воно. Гранули невеличкі. Зараз покажу обрізку вам. Все, що дрібненьке, потрібно вирізати. А далі так виглядає кущ. Далі він пустить молоді пагони знизу з ґрунту, і за рахунок цих молодих пагонів буде формуватися кущ. Кущ зараз має висоту більше метра. Напевно, їх потрібно обрізати сантиметрів на 80. І ось так загалом буде виглядати кущик. Такі кущі відправляємо. Сорт Усульга, є інші сорти. Ось. Все те, що йде всередину куща, воно не потрібне, його потрібно вирізати. Звичайна санітарна чистка. Контейнер 3 літра. Трошки обрізаємо верхи. Так виглядають саджанці. Ранній сорт, фактично один з самих нових сортів бакчарської селекції.